Південно-Африканська Республіка ще не доросла до євро. Албанія, ну як варіант. Гондурас не ту країну назвали Гондурасом, кажуть. Які ще варіанти? Італія? Ну, можливо, але ні. Дорогі друзі, а, главою держави є король Хуан Карлос Перший. Кажуть, Німеччина. Ця країна займає більшу частину Піренейського півострова. Саме там знаходиться аеропорт Паль... Палма на острові Майорка. Молдова, звісно ж, острів Майорка – це є частина Придністровської республіки Молдовської, я б навіть сказав. Насправді це Іспанія, так, дорогі друзі, похлопайте, поплескайте собі. А ми повільно і впевнено наближаємося до берегів цієї загадкової країни. І на черзі у нас діяльність відділення банку у Іспанії.
Іспанія. Корида, фламенко, фієста. Країна нереалізованої можливості вічного свята.
Раз.
Вона настільки зрозуміла і відкрита українцеві, що викликає прив'язаність усього за кілька днів. Тому не дивно, що саме на вулицях іспанських містечок стало цілком звично чути українську бесіду. Саме тому відрядив банк свого перспективного та комунікабельного працівника Юріто відкрити в Іспанії представництво. А дозвіл на це має надати сам іспанський король. Мав з собою Юріто небагато. Жорсткі вимоги, страх до невідомого і кума нелегала. Там, на заробітках.
Buenos días.
Buenos días. Прямо давай, прямо! Айно, куми, знаєш, то є добре, що ми поїхали сюди. Віся, хороша країна, всі їдять, п'ють. А то відправили наші десь в Африку, скажуть, я не знаю, щоб платежечку провести, треба півзала оббігати. Тільки не смійся, бо тут всі ворожі люди, хтось тебе побачить, якийсь дідько, та ще тебе депортує.
Слухай, куме, ти знаєш, хорошо нам було там за горами, було тепло.
Ай, хорошо.
А, казали, що тут буде лучше, правда?
Ай. Ну так.
Слухай, а в мене таке враження, що тут самі німці, я до них говорю, а вони ніфіга нічого не розуміють.
Ай, куме, та що ти таке говориш? Я вже тут рік сижу в тій, в тій сумці, і ти знаєш, тут, тут тільки іспанці наші закарпатці, більше нікого нема.
Та?
Ну, та подивись, всі чорні, всі з вусами.
Щось немає ні одного пса, то певно десь пішов, правда?
Та то ти не до тих дивишся.
Слухай, а ти ж...
Я?
Ти, слухай, а то ти збила наш літак?
Я?
Куме, то що німці тут сидять? Ніфіга нічого не розуміють.
А, ну то добре, давай я вилізаю звідси.
Давай, давай.
Давай!
Там свої люди.
Та, та, давай, пішли.
Де, де, то якийсь подозрительний тип?
Де звідси, де?
Ти що робиш?
Та не бий мене похилив.
Слухай, куме, ти знаєш, я дуже багато перестав казати, як сюди приїхав.
Що? Ти знаєш, я теж перестав говорити, та ти гониш.
Я перестав казати бігме.
Та ти гониш!
Бігме!
Йой, куме, йдем.
А, слухай, куме, що? Це яка файна сокира.
О!
Але вона біла, вона точно не іспанка, правда?
Ні, то не наш, то не наш.
Ні, ні, ні. Слухай, куме, ти не переживай. Моя бабка була тут місна, вона ще то бабка була, яка була сестрою вуйка мого стрийка. Вона ще за Австрії виїхала сюди.
Ага.
Вона тут була місна бізнесменка, все тримала в руках.
Та-та.
А її вуїк вообще, понимаешь, він тут був актером.
Та ти гониш!
Бігме.
Йой, ай, а, іде.
Слухай, куме, ти не переживай. Ми тут подойдемо, зробимо тобі документи. Ти будеш місним, будеш мав паспорт як вдома і будеш моїм асистентом.
Ага. Та ти гониш!
Бігме.
Слухай, а як твою бабку було звати?
Вона по-нашому звалася Орисю, але по-їхньому Донья Кончіта.
Ти, ти знаєш, я то його, я то його вчора читав в їхній тій газеті Доріто Навари, бо то в них як ще родить дитина, но, та, та бігме тобі кажу.
Ай. Ай, ну. Ай. Та ти гониш?
Бігме. А, о, то в них як ще родить дитина, то вони то його, то вони виливають з, від, е, е, з вікна відро кипятку. І що перше почують на вулиці, то так і називають ту дитину.
То я тепер знав, чому є найпопулярніші імена Хуаніта, Педріто.
Диви отого! То не... Ідем, ідем, ідем туди.
Тут, певно, сидить наш король.
Ідем. Так.
Подойдемо тут, зостанемо, отримаємо перемісце і відкриємо філіали нашого банку.
Будемо гроші робити.
Две, то ще багато, що депозити нам принесе.
І кредити теж.
Ай!
Ідем, ідем.
Ну, пойдемо.
Диви, чудо, юдо!
Две, яке воно фа.
Говоряще, напевно. Привіт!
Привіт!
Buenos días.
What?
Що?
Ха?
Привіт!
Buenos días.
Що?
А, то по-їхньому привіт!
А, привіт, привіт.
А ти знаєш, що то його? То в них того ще називає. То то як в нас на Україні треба три рази копнути, раз прихлопнути, і воно буде говорити по-українськи.
Ферніше, так? То то точно, як у нас наші банкомат.
Стопудово.
Ай, ай.
Ану, ану, що ти зараз кажеш?
Regalo.
Наш пацан.
Він вчора знав, що ми білі!
Слухай, ти, як ти зараз дам вже того, то будеш знав, як казати мені того, ти поняв?
Ти знаєш, що по-їхньому цей подарунок.
А, то ми як вдома подвіземося, подвіземося, ай.
Куме, ти не бійся, я отут тут вже рік. Я того вже знаю їхню мову, і то дивися, тут є три кнопки, дві, дві кнопки, погано рахую.
Я ж не вижу ніц.
От перша то є rey, то є король, а друга то є permiso, то є дозвіл.
Окуляри зніми.
Так що ти давай, показуй їм ті всі свої документи, і вони будуть приймати рішення. Але тільки вважай, то страшна країна, бігме.
Та ти гониш, та ти гониш.
То страшна країна, все ся пише, все ся чує.
Айно. Ну добре.
Давай.
Вот.
Що то таке в тебе?
То є требование для открытия филиала нашего банка.
Та ти що?
Гониш. Писав сам іспанський король. А перекладав наш лучший транслятор банки. Гугл.
Гугел! Давай!
Aceptable.
Прийняв пацан, чоловік.
Все нормально!
Так, перше, то є офіційна сторона. То є недвіжимость.
Вау!
Спадок бабки Кончіти потеряно єврей.
А, вона тобі записала?
Ай, ну та, було таке, колись то, то було за Австрії ще, але воно потеряне, слава Богу.
Але буде.
Aceptable.
То є добре.
Класний. Друге, на, потримай, бо то треба трохи показувати.
Давай. Ти друге показуй, давай.
То є інвестиції. То моя бабка закинула пару тисячок доларів. Воно трохи пожоване, бо дозволь.
То є віза.
А воно трохи є пожоване, бо заспокоює нерви і дозволяє почистити зуби.
То давай, давай.
Aceptable.
Чувак дуже жадний і то все може жувати.
Все добре.
Ай, ай. Слухай, а третя штука то є наші компутадори. А ну, куми, потримай, бо то треба все показати.
Що, що тобі потримати? Давай, давай. Що він там має? Асус! Ай-яй-яй!
То є наш ноутбук. І ще одна штука. О, Wi-Fi. Дозволяє сі розслабити і до сусідки дзвонити в три часа Києва, але ранку.
Уа!
Ай.
Aceptablo.
То капець таке говоряще розумне.
Айно.
Так найкраще є.
Слухай, куме, але маємо тепер проблеми. Нам треба треба доярок.
Яку? Що таке треба, треба до явки?
То понімаєш, то є місні роботники, які працюють так, як і я, верять в чудо, а не як ти, асистент вредитель.
Та. Але ти знаєш, куме, ти неправильно говориш. То не треба до ярки, а треба ядорки.
Ай, та так, то то й самі маєш, ай.
Ти трошки поплутав, але ти знаєш, поки ти сюди їхав, то я то його, я провів кастинг на Фейсбуку.
То наш, то наш X-фактор, так?
Та, ні, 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 то не так. Я провів кастинг на Фейсбуку, вибрав таких двох ляльок, таких муа-муа-муа-муа.
А то інакше. Окуляри треба зняти.
Іспанська рулетка рулес.
Та ти що?
Чесно.
От дві.
Диви, ота.
Чорна?
Чорна.
Ні, біла.
І та біла.
Ні, сива краще.
Ні, та чорна.
А ну давай тако бери.
І біла.
Ні, білу.
Дві. Двох. І баби будемо мати. Що буде добре? Ай.
Куме, то що треба дзвонити по телефону. Давай ти до білої, а я до чорної.
А яка різниця, телефончик то один?
Та ти гониш.
Та чесно, та півме.
Ай, ну добре, дзвони.
Так, так.
То їм що проблема?
Телефон поламаний.
А, то мелодія джуз.
Нічого, forever.
Ай, ай.
Алло, алло, сеньорита Кончита, Банко Україна, Фольксбанка Рулес.
Parliatore un idiot.
Сам ясніший ідіота.
Ucrania? Facebook? Рулетта Еспаньола?
Що ще збило?
То місце скаже, хто має йти до нас.
А, то може, може бути.
На зарплати великі.
Згадай, а що ти робив минулої п'ятниці?
Доброго дня, я вас не чую. Всім привіт. Мене звати Андрій. Доброго дня. А ким ви працюєте? Працюєте? Чи, чи працюєте ви?
В ФОЛЬКСБАНКУ працюю.
Нормально. Я хочу артистом стати. Є такого, що може допомогти вам стати артистом?
Я кожної п'ятниці пишу про операційний ризик.
Куме, то було требування номер п'ять. Реклама.
Aceptablo.
Куме, але для нашого отримання нашого переміщення нашого короля на відкритій бланки у нас є проблема.
Ну. Так.
Треба доярок нема.
То, то, то зараз буде, напевно, вони йдуть сюди.
То треба йти поникати, правда?
Може, по них, може, самі прийдуть.
Ай, ай.
І тут будемо молодити. Ай.
Навіть два Гарвардські університети є.
Слухай, їм щось пороблено стало?
Куме, я дивлюся, то так, як нас на Україні не пойде.
Та, то іспанська кров, то не вода.
То не вода, ай, треба щось вітер.
Треба щось зробити. Романі! Aceptablo!
О!
Куме!
Як требування є! Королю!
Виконано!
Королю!
Банка Фольксбанка відкрита!
Перемісто!
Украния банка перміса.
А ти ким, курва, є? Ти що то є?
Jestem królik.
Бамба, бамба, бамба! Una poca de gracia! Una poca de gracia! Ay, arriba! Ay, arriba, arriba! Por ti seré, por ti seré. Para bamba, para bamba.
Вас вітаю з Новим роком, відділ контролю за ризиками Базель два, відділу методології та фінансового моніторингу.
І ай ті!
Все для добра нового нового дві тисячі п'ятнадцятого року.
Дорогі друзі, ми бачимо, що в Іспанії все в порядку. Я таке не розумію, до чого тут заяць, ну але думаю, що в контексті це не важливо.